Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, які тиждень тому пролунали вибухи на декількох мостах через Москву ріку, Успенський міст, одночасно та синхронно. Також вибух пролунав на башті Москва-Сіті. Піднімається чорний дим. За диверсіями стоять вагнерівці, які вже місяць кошмарять Москву. Телеграм-канал Павучок пише, що Путін віддав наказ повністю зачистити та прибрати всіх вагнерівців, які не присягнуть Міноборони. Війна почалась. Москва живе за часом військового часу. Танки, БТР, періодичні перестрілки на вулицях, 90-ті повернулись. Також сьогодні у столиці РФ Москві сталася сильна пожежа, пекельне 16 січня. Стовп диму піднімається біля будівлі Федеральної митної служби, а також лунають звуки вибухів. За даними московських пабліків, вогняна НП сталася в районі Новогір'єво. Також повідомляється, що попередньо горять складські приміщення на вулиці Кусковській, що розташовані недалеко від будівлі митні. Як пише Меш, площа пожежі склала майже 800 квадратів. Що стало причиною інциденту, поки що не ясно. На місці працюють екстрені служби. Дані про можливі постраждалих або жертви уже є. За даними телеграм-каналів, міг загинути похресник Путіна та високопосадовець ФСБ в генеральському званні. Зазначимо, що у столиці РФ постійно відбуваються пожежі. Зокрема, у більшості випадків епіцентром та пожеж стають заводи, пов'язані з виробництвом для оборонного комплексу. Крім того, ракети ППО, які обстрілюють свої ж райони. У Російській Федерації існує багато проблем із системами протиповітряної оборони. У Москві ППО не покриває всю площу столиці і має дуже дивне розташування, особливо для боротьби з безпілотними літальними апаратами. Таку думку висловив авіаційний експерт, аналітик Константин Криволап. Московське ППО стоїть на будівлі Міністерства оборони і стріляє по своїх жителях. Ця будівля є висотною, а летять безпілотники на низьких висотах. Тобто стріляти ППО буде по своїх же громадянах. Це не ППО, це якесь таке стрільбище. Москва – велике стрільбище. Вони показали, що є проблема, але немає засобів розв'язання цієї проблеми. Навіть близько нічого не з'явилося, пояснив експерт. В Україні теж є проблема ППО в боротьбі з баражувальними боєприпасами іранського виробництва «Шахед», але їх можна вирішити. У Росії ж ситуація складніша. Технічних рішень для боротьби з БПЛА у РФ немає. Ми розуміємо, у нас є проблема із шахедами, у нас не вистачає просто коштів для того, щоб їх почати збивати здалеку. Але у нас є технічні рішення, і їх багато. У Росії цього й близько немає, зазначив експерт. Він не вірить в ефективність московського ППО. Росіян їхній самохідний зенітно-ракетний гарматний комплекс наземного і морського базування «Панцир» не врятує. У них цих панцирів тільки на Путіна і вистачить. Усе російське озброєння робиться фактично в штучних екземплярах. Я не вірю в ППО Москви, констатував Криволап. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.